Ми ж не знали всього правди, що там стало, що вона е, билася з поліцією, аж одного там поліцейського так сильно вдарила, що він був на медичному, ну, цілий тиждень на лікарняному.
Це моє звернення до українців Мадриду. Ну що, ви вже чули, що недавно відбувся консиліум Російської асоціації Кумбри Еслава. Вони дуже сильно схвильовані. Як же ж це так? Нужна Світлана е, раптом залишиться на свободі. Ми повинні все зробити, щоб ви її посадили. Вона ж такий страшний вчинок зробила на безсмертному полку. Вона ж так образила наших друзів росіян.
І було б дуже добре, щоб її посадили для того, щоб вона подумала, і щоб у неї не було в руках інтернета, щоб вона не могла робити оці відео. Може, тоді буде час подумати, що вона накоїла, що вона наробила і як вона роз'єднує українців в Мадриді.
Найстрашніше і найгірше, що лідер церкви Євангельської Спасіння Боже Юрій Куник в обнімочку разом з цими проросійськими діячками аплодував і помагав їм плювати на мене. Він мене обзивав всілякими словами, говорив, що я підла, говорив, що я страшна людина, говорив, що я духовно спорчена.
В церкву нашу не відвідувала. Вона, діти її відвідували церкву. Вона абсолютно не відвідувала церкву, хоча всім представлялося, що вона є віруюча. Вона не приходила в церкву, але коли почалась війна, вона війшла, війшла в групи наші церковні, і вона там почала так якби проводити таку діяльність, бо таку активну, ось, і почала навіть осуджувати нас, що ми е, малодіяльні і так далі, і так далі, що вона, що треба більше діяти, от, допомозі Україні. Це перший поступок, такий підлий, який я побачив, що вона є, ну, скажімо, страшна людина, так, з моєї точки зору, зіпсута духовно.
А в мене питання до Юрія Куника: а ви не духовно спорчена людина, що ви поза очі, ви мене навіть не закликали, але ви поза очі обсосали, обсмоктали всі мої кісточки, але не дочекаєтеся. Кісточки ви мої не обсмокчете, бо тому що зі мною Бог, і зі мною Україна, і зі мною справжній український народ. І ми вас переможемо, вас, рашистів Мадриду, які думаєте, що ви взяли під свій контроль увесь інформаційний простір і ви можете тепер насміхатися? Ні, цього не буде. Юрій Куник, ви взагалі-то е, ніякий не служитель церкви, тому що служитель справжньої церкви так не буде робити.
Також ваша порада на рахунок того, щоб я вибачилась перед поліцейським. Дякую, я її не приймаю. Чому я повинна вибачатися в тому, що я не робила? Я не била поліцейських, тому я не збираюся перед ними вибачатися.
Ми, як церква, не хочемо, щоб хтось в тюрмі сидів, ми хочемо, щоб людина покаялася. Ось. Я навіть їй раду кажу, саме ви кажете, коли вона лякала, що її мають в тюрму посадити, я кажу, саме краще, якщо ти на суді попросиш пробачення. Скажеш, вибачте, я була схвильована, я на тому мітингу десь, може, десь вас штовхнула чи копнула, вибачте, і тебе відпустять, але вибачте, покайся, і все буде добре. Але ж
Ось ви, Юрій Куник, повинні вибачитись перед громадою Мадриду за те, що ви, за те, що ви єднаєтеся з тими, хто кохає руський мір, з тими, хто до дві тисячі двадцять другого року невилазно сиділи в російському посольстві. Ось вам потрібно в цьому покаятися і попросити пробачення перед українським народом. Це вам моя відповідь на вашу таємничі ваші зустрічі по обмиттю моїх косточок. Не буде цього. Слава Україні, а смерть